Вітаю вас в ефірі телеканалу ен те ка «Події дня» середи шістнадцятого грудня, у студії Тамара Приходько. Сьогодні будемо розповідати про такі факти та події. Коломийська швидка отримала новий автомобіль. Це подарунок від поляків. Василь Ковалюк продовжує працювати головним прокурором. Славний столітній ювілей відзначила мешканка Печеніжина Парасковія Піганюк. Краєзнавець Василь Нагірний презентував книгу про видатного коломиянина фотографа Олександра Кіблера. Коломиянин Валентин Марченко став бронзовим призером чемпіонату Європи із шахів. Тепер про це та інше більш детально. Коломийське відділення екстреної медичної допомоги отримало поповнення до автопарку. В рамках співпраці із польськими колегами коломийські медики отримали автівку класу С марки «Опель». До слова, це вже другий подарунок від поляків. Деталі від Ольги Гереджук.
Машина обладнана всім необхідним для надання адекватної медичної допомоги населенню. Зокрема, тут мається дефібрилятор, є апарат штучної вентиляції легень, тут є кисневі балони для того, щоб надавати допомогу, ну, зокрема кисневу терапію. Тут є твердий щит, це для транспортування хворих, і, ну, в яких є підозра на пошкодження хребта. У цих, тут є також, в цих ящиках знаходиться так само медичне обладнання, яке потрібно, ну, для надання відповідної медичної допомоги. Ну, тобто, можемо сказати, що машина повністю обладнана, вона відповідає всім вимогам.
Лікар невідкладних станів Станіслав Алейніков знайомить нас з обладнанням швидкої. Щоб працювати саме у цій автівці, проходив курси у Івано-Франківську та у Польщі. До слова, майже всі лікарі Коломийського відділення екстреної медичної допомоги вже цілком успішно працюють на швидких європейського зразка. Наразі таких автомобілів у медиків чотири, каже завідувач Коломийським відділенням екстреної медичної допомоги Валерій Костащук.
Я від імені колективу хочу подякувати головному лікарю центру за такі подарунки, тому що це є значний крок вперед і для надання медичної допомоги в нашому регіоні. Тому що в цих автомобілях є все сучасне необхідне обладнання для надання якісної медичної допомоги населенню.
Станція швидкої допомоги вже близько двох років перебуває у складі Центру екстреної медичної допомоги. За цей час відбулися позитивні зміни, розповідає головний лікар Центральної районної лікарні Ірина Садов'як. Це вдосконалення не лише технічної бази, а й підвищення кваліфікації лікарів.
Це є на позитив. По-перше, для людей, тому що це є невідкладна медична допомога.
Е, Вона надається в стані для людини дуже серйозному, і їхня оперативність, оснащеність, навики – це є дуже важливо, і це є кроком вперед.
За останні півтора роки вдалося оновити парк автомобілів швидкої допомоги на п'ятдесят відсотків, ділиться головний лікар обласного центру екстреної медичної допомоги Володимир Пухмурський. Важливо, що це оновлення не лише кількісне, а й якісне.
Взагалі, останні півтора роки ознаменувалося тим, що нам вдалося, зокрема, якщо брати Коломию і Південно-Східний округ, оновити практично на п'ятдесят відсотків парк автомобілів швидкої допомоги. Причому це оновлення не тільки кількісне, але й якісне, оскільки кожна машина має сучасне обладнання, є можливість для порятунку людей, є кардіомонітор, дефібрилятор, дихальна апаратура.
Це вже другий автомобіль від польських колег класу С. Тобто у швидкій є автоматична дихальна апаратура, яка дозволяє перевозити пацієнта на далеку відстань.
Це машина класу С. Це означає, що в ній є автоматична дихальна апаратура, яка дозволяє транспортувати пацієнта на далеку відстань. Крім того, хочу відзначити, завершуючи цей рік, що є поступ певний у навчанні персоналу. Кваліфікація значно зросла. Це показує те, що від початку року центр в області провів двадцять п'ять успішних реанімацій, серцево-судинних, серцево-легеневих реанімацій. Це означає, по суті, оживлення пацієнта і живого доставлено в, в лікарню.
Медики сподіваються, що завдяки новому обладнанню швидких та обізнаності працівників їм вдасться врятувати не одне людське життя. Ольга Гереджук, Ігор Кофлюк, Події ен те ка.
У четвер у ток-шоу «Коломия думає» обговоримо питання стихійної торгівлі в Коломиї. Як вирішити цю наболілу для міста проблему, хто мав би цим зайнятися та що залежить від громади. Не пропустіть четвер, двадцята нуль нуль, «Коломия думає» на телеканалі ен те ка. Представили прокурора. Василь Ковалюк продовжує працювати головним прокурором. На це є відповідний наказ Віктора Шокіна. У місцевій прокуратурі Василь Ковалюк працює вже рік. Тепер після співбесіди старшого радника юстиції знову обрали на цю посаду терміном на п'ять років.
Представлення нового прокурора відбулося без пафосу і квітів. Наказ Віктора Шокіна зачитав прокурор області Владислав Братюк. Він побажав Василю Ковалюку разом з підлеглими відновити обличчя прокуратури і працювати на благо громади.
Василь Петрович, я вам бажаю в цій нелегкій роботі, значить, на яку ви зараз свідомо пішли і нарешті зробили свій вибір. На ваше було, значить, тільки успіхів, витримки, уваги до працівників, того, чим вони живуть. Зараз на вас тройна відповідальність, порівнюючи з тією, яку ви перед тим мали. Спілкуйтеся вон, з цих людей, від яких залежить у великій мірі добробут мешканців Коломийщини, а тепер вже і Снятинщини, і Косівщини. Значить, щоб завжди вам був дороговказою закон, Щоб ви не вагались, приймаючи законні рішення, у голову дурні думки, навіть щоб і не лізли.
Василь Ковалюк працює на посаді головного прокурора нашого краю з листопада минулого року. Сподівається, разом з підлеглими вдасться виконати основні завдання, дотримуючись чинного законодавства і моральних людських якостей.
Прийом громадян особисто я проводжу в будь-який час, коли я на роботі, незалежно від того, чи це робочий день, чи це може бути закінчення робочого дня. В вихідний день, якщо я на роботі, громадян теж буду приймати. Готовий завжди до співпраці, буду ходити і до громади, і Коломиї, і Коломийського району. Відкритий для спілкування, який не йде в розріз в першу чергу з законом і своєю совістю. Якщо він буде дотримуватися вимоги закону і не йти в протиріччя своєю совістю, людина пройде будь-яку люстрацію. Закон має бути на першому місці, але є і людські якості. І для того, відповідно, приклад так важко навести або важко порівнювати, але совість повинна бути чиста в людини, в кожної людини. Це не значить, чи це працівник правоохоронного органу, чи це робітник, вчитель і так далі. Совість повинна бути. Ми живемо на землі, віримо в Бога, кожен свого Бога, відповідно, і будемо відповідати і перед законом, і перед Богом. Я теж би хотів звернутися до громади Коломиї і Коломийського району. Багато що залежить від них. Тільки спільними зусиллями ми можемо подолати це зло, негативне явище.
До слова, свій професійний рівень Василь Ковалюк підтвердив під час конкурсного відбору і показав достойні результати. Тому генеральний прокурор і призначив його Коломийським міжрайонним прокурором.
В добру путь, з новими силами. Надію, що на п'ять років будемо приїжджати сюди до вас в гості, і результати вашої діяльності дозволять нам гордитися тим, що тут такий працює прокурор. Зважайте тільки на людей. На сьогоднішній день ми повинні зробити все для того, щоб імідж органів прокуратури і наше лице було максимально людським, максимально зрозумілим і максимально, значить, об'єктивним.
Служу українському народу.
Ще одним столітнім мешканцем стало більше на Коломийщині. Славний ювілей відзначила мешканка Печеніжина Парасковія Миколаївна Піганюк. Привітати ювілярку прийшли представники влади селища та району. Зібралися на свято близькі та рідні бабусі. Серед гостей знімальна група нашого телеканалу.
Парасковія Миколаївна народилася в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році. Саме тоді на нашій території відбувалися події Першої світової війни. Дитинство та юність жінки були нелегкими, а за часів радянської влади вона була заслана до Архангельська. Однак, незважаючи ні на що, вижила та повернулася до рідної домівки.
Що помогло, то це ніяк. Лежу. Нічого не допомагає.
А в Бога вірите, ходите, ходили до церкви?
Так.
Вірю, все, все добре. На Сибірі було, в Архангельську. Якось помало докінчити.
Парасковія Миколаївна народила двоє дітей. Зараз у неї вісім онуків, вісім правнуків та майже півтори десятка праправнуків. Тішилися столітнім ювілеєм і гості, що завітали до обійстя Піганюків. Голова об'єднаної громади Ігор Довірак привітав ювілярку та пообіцяв разом із товариством завітати в обійстя газдині на наступний ювілей.
Всі прийшли вітати і, і хочемо радіти разом з вами, що ви досягнули таких великих років.
Та їм Боже здоров'я.
Дай Боже вам здоров'я, щоб ви могли ще багато проживати. І видите, і от такі маленькі якісь такі подарунки ми взяли. Так що ми всі вас будемо радо вітати.
Однак найбільше тішилися століттям діти Парасковії Миколаївни, адже вони ще й досі можуть вважати себе дітьми, не дивлячись на те, що синові вже за вісімдесят, а доньці минуло шістдесят років.
Це святе, мама. Що можна говорити? У такі роки я, я рахуюся ще, ще молодша, бо маю маму. А мені вже теж шістдесят один.
Ще радісно, що жиє мама. Мені вже вісімдесят років, то вже, що говорити, ще прожити, так хоч ще з десять років.
Минулі вихідні виявилися насправді щасливими для родини Піганюків. За святковим столом столітньої Параски Миколаївної зібралася вся родина. Із Печеніжина Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події ен те ка».
Кіблер – світло і тіні маестро. Краєзнавець Василь Нагірний презентував книгу про видатного коломиянина, фотографа Олександра Кіблера. Захід провели в історичній будівлі по бульвару Лесі Українки, п'ятнадцять. Саме тут, у мистецькому салоні, цісарський придворний фотограф Кіблер фіксував історію.
Для краєзнавця та телеведучого Василя Нагірного працювати над створенням цієї книги було дуже цікаво і легко. В цьому авторові допоміг особистий величезний архів та документи, які надали теперішні власники колишнього мистецького салону, і бажання Василя Нагірного провести унікальне дослідження про життя і творчість митця Кіблера.
Кожен коломиянин в якійсь мірі пам'ятає про Кіблера. Це щось таке загадкове, щось таке е, казкове, щось таке таємниче десь. От був такий майстер, фотомайстер. І хто в більшій, хто в меншій мірі пам'ятає про нього. Мій самодостатній архів, як, можливо, нескромно це звучить, вповні вистачило, дещо залишилося е, на стрихах цього закладу. І це все, що нас оточує в цьому залі і інших залах, це теж спадок Кіблера. Дещо ми використали звідси, дещо з домових книг.
Тобто архів трошечки треба було попрацювати над архівом.
У книзі зібрані світлини майстра, документи його періоду, починаючи від Австро-Угорської імперії і закінчуючи радянською. Особливістю цього видання є те, що воно двомовне. Дослідження надруковане українською та німецькою мовами для зручності іноземних гостей, адже Олександр Кіблер був представником австрійської нації.
Люди, які успадкували цей заклад фотографічний колись і не зробили з нього міні-маркет, наприклад, а зробили з нього тематичне кафе, яке би відповідало стилеві тієї доби. І господар цього, цієї установи зібрав творчих людей і запропонував зробити такий поліграфічний проект, який, власне, ми сьогодні презентуємо. Я бажаю, щоб таких етапів у господарів цього тематичного, оригінального, цікавого кафе на тлі Коломиї було більше.
Книгу, яка є дослідженням, можна придбати у теперішньому кафе «Кіблер». Це тематична кав'ярня, яка розташувалася у приміщенні колишньої фотомайстерні митця. Також тут брошура буде на кожному столику, де відвідувачі зможуть з нею ознайомитися за філіжанкою запашної кави.
У суботу, дев'ятнадцятого грудня, Координаційна рада волонтерів Коломийщини запрошує дітей, батьки яких були чи є учасниками АТО, на виставу «Зимові пригоди» у драмтеатр. На дітей чекають подарунки від Святого Миколая. Контактний телефон нуль дев'яносто вісім дев'яносто шість тридцять сімсот дев'яносто. Початок о дванадцятій годині дев'ятнадцятого грудня. Коломиянин Валентин Марченко став бронзовим призером чемпіонату Європи із шахів серед гравців-непрофесіоналів. Першість відбувалася в Іспанії. Наш земляк програв лише одну партію, що в результаті вивело його на третю сходинку серед трьох із половиною сотень любителів найдавнішої гри. Більше розкаже про успіх покутянина Богдан Малецький.
Валентин шахами займається з самого дитинства. Розпочав заняття в дитячо-юнацькій спортивній школі. З того часу минуло понад двадцять років. Гра все більше захоплювала чоловіка. З кожним днем він досягав більших успіхів. Однак на такому рівні, як у дві тисячі п'ятнадцятому році, ще не грав. В Іспанії було важко, каже коломиянин.
Два тижні був в Іспанії, відбувався чемпіонат, ну, неофіційний чемпіонат Європи серед аматорів, тобто це не майстри спорту, а люди, які не досягли ще цього рівня. В змаганнях брало участь триста шістдесят сім чоловік, було представлено вісімнадцять країн, в тому числі і Іран, Ірак, африканські країни, вся Європа. Я зайняв третє місце, дуже задоволений. Це мої були дуже ну, перші змагання, які відбулися в Європі, де було представлено так багато учасників.
Турнір в іспанському курортному місті Бенідорм був дуже важким, каже бронзовий призер. З України було всього три учасники. Причому в молодшій категорії хлопчина зі Львова довго був лідером змагань. Однак втратив лідерство та став десятим у загальному заліку. Тепер спортсмен готується до нових турнірів. А у службі автомобільних доріг обіцяють надалі підтримувати шахіста на різноманітних першостях. Богдан Малецький, Сергій Угрин, програма «Події ен те ка».
У п'ятницю в прямому ефірі поспілкуємося із народним депутатом України коломиянином Андрієм Іванчуком. Початок ефіру о дев'ятнадцятій тридцять. Обговоримо останні події у Верховній Раді, плани щодо бюджету країни на дві тисячі шістнадцятий рік. Підведемо підсумки року, що минає. Телефонуйте тридцять вісім нуль нуль нуль. І це все на сьогодні. Більше інформації є на офіційному сайті телеканалу ен те ка та звучить в ефірі Радіо Сяйво сто шість і вісім еф ем. Отож, гарного настрою та лише хороших новин, миру та спокою нам усім. Побачимося.